Івано-франківські медики – одні з найспівочіших в Україні. Про це свідчать результати шостого вокального конкурсу фестивалю «Ліра Гіпократа», який нещодавно відбувся у столиці. Перше та друге місця на цьому конкурсі здобули Віра Бойчук та Ніна Бакай, які представляли Івано-Франківську міську клінічну лікарню номер 1.
Лікар-терапевт Віра Бойчук вважає своїм життєвим покликанням і медицину, і музику. Саме тому, навчаючись в інтернатурі, вона здобуває ще й мистецьку освіту.
Я зараз навчаюся також в Прикарпатському університеті, нашому в інституті мистецтв на третьому курсі у класу викладача Михайла Павловича Стефанюка. Тобто вже є професійний спів, це так само як професійна діяльність.
Тож, коли Вірі запропонували взяти участь у музичному конкурсі для лікарів, вона не вагалася. Однак деякі труднощі виникли з піснею, адже неодмінна умова фестивалю – виконання творів на медичну тематику.
У мене в репертуарі такого твору не було, і тому наш головний лікар Тарас Петрович, за його ініціативи, він попросив нашу місцеву композитора і виконавця Людмили Лінник-Савки написати для мене пісню. І вона написала чудовий твір, який називається «Ти лікар», і з ним саме я й перемогла.
Незабутні враження про конкурс залишилися і в іншої лауреатки Ніни Бакай. Її співочу майстерність журі оцінило дипломом за друге місце.
Ми з Вірою старалися, все гарно, так і підібрали костюми гарні, і старалися співати професійно, так, щоб ми зайняли призові місця.
Ніна працює медсестрою у травматологічному відділенні, роботи в неї багато, особливо в зимову пору. Попри скромну посаду, може похвалитися здобуттям трьох вищих освіт у галузях філології, психології та державного управління. Жінка запевняє, пісня в її житті присутня завжди.
Під час роботи навіть щось мугикаю собі завжди. Спів це моє, я з тим живу ціле життя, ціле життя на сцені від 6 років.
Співочі перемоги Віри Бойчук та Ніни Бакай не стали несподіванкою для головного лікаря. Тарас Василик переконаний, серед працівників його закладу чимало обдарованих людей, а талановиті люди, як відомо, талановиті у всьому.
Вони із таким підходом до пацієнта підходять, з душою. От як на сцені душа розкривається у Віри, так і біля пацієнта в неї розкривається душа, тому що, щоб насправді надати адекватну допомогу, розібратися з патологічним станом, потрібно навести контакт з пацієнтом, і це саме найважливіше. І мені здається, що Віра Бойчук, яка талановита на сцені, вона настільки ж буде талановита в медицині на посаді лікаря.